Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, як завжди, закликаю не забувати донатити на Збройні сили України. Це дуже важливо. Особливо зараз, коли американська допомога іще не дійшла до України. Друзі, хочу сьогодні підняти важливу тему. Що там у нас із московськими попами в Україні? Можливо, вам здається, що це питання після повномасштабного вторгнення вирішено. Можливо, вам здається, що СБУ вже достатньо попрацювала. Можливо, вам здається, що в цю церкву більше ніхто не буде ходити і все вже вирішено. Але ні, не вирішено. Церковна організація ця діє, а її представники не згортають своєї підривної діяльності. Ба більше, вони заручаються підтримкою де тільки можна, аби вижити і продовжувати штовхати Україну в лапи оскаженілої Московщини. Їм в цьому допомагають окремі народні депутати, ба більше, їм допомагають в цьому навіть деякі конгресмени Палати представників Сполучених Штатів. Чому? Бо в російської церкви в Україні, яку ще називають УПЦ МП, є покровителі, які мають гроші на те, щоб так відбувалося. В цьому випуску розповім вам про те, як УПЦ МП продовжує підривну діяльність та хто їм в цьому допомагає.
Я сказав, поб'ю палкою, я не буду обіцяти, я зроблю.
Путін наступив, наступив. Така Божа воля, наверно. А що за гріхи наші?
Ми всі русские, русичі, правильно? Слов'яни.
Вечером умрете все.
Але хочу розпочати, друзі, із новин приємних. Цивілізований світ частково приходить до тями і усвідомлює, що російська церква – це ще одне крило російської пропаганди поруч із російськими так званими ЗМІ, російською так званою дипломатією та, хотів би я сказати, російською культурою, але все ж таки голови вестернів усе ще окуповані Толстоєвським. Отже, друзі, Парламентська асамблея Ради Європи у своїй черговій резолюції назвала путінський режим диктатурою, а РПЦ його спільницею. Як сказано у документі, РПЦ, включно з патріархом Кирилом, відстоює ідеологію руского міра, оголошуючи війну проти України і сатанинського Заходу священною війною всіх росіян, закликаючи православних вірян до самопожертви за країну. Асамблея, як сказали делегати, приголомшена таким зловживанням релігією і спотворенням християнської православної традиції режимом Путіна і його ставлениками у Московському патріархаті. ПАРЄ закликала ставитися до керівництва РПЦ як до співучасників злочину режиму Путіна. І з цим складно не погодитись.
Мы знаем, что сегодня многие погибают на полях междоусобной брани. Церковь осознает, что если кто-то, движимый чувством долга, необходимостью исполнить свою присягу, остается верным своему призванию, верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил.
Втім, не для всіх на Заході зрозуміла підривна роль УПЦ МП, філії РПЦ в Україні. Не просто ж так вони назвали себе Українською православною церквою, хоч до України вони мають доволі умовний стосунок. От, власне кажучи, ця назва діє і на прихожан УПЦ МП, і навіть на вестернів. Так от, трампісти, мегаполітики та пропагандисти із великим ентузіазмом підхопили маячню про те, що в Україні забороняють, увага, українську церкву.
A free country does not ban a major religion just because it's not fully on board with the political program of the people running the country.
Свободная страна не запрещает крупную религию только потому, что она не полностью поддерживает политическую программу людей во главе страны. Но Зеленский делает это, и его кабинет сейчас разрабатывает способы наказания христиан за то, что те исповедуют свою древнюю религию, запрещенную на Украине.
But Zelensky's doing that, and his cabinet is now devising ways to punish Christians for practicing their banned ancient religion in Ukraine. Quote, personal economic and restrictive sanctions will be applied to any Christian caught worshiping an unapproved religion.
Цитата. «Персональные экономические санкции и ограничения будут применены к любому христианину, уличенному в участии в несанкционированных обрядах.
Now, the Ukrainian Orthodox Church is more than 1,000 years old.
Украинской православной церкви больше 1000 лет. При полной поддержке администрации Джо Байдена и Конгресса США Зеленский решил запретить ее.
With the full backing of the Joe Biden administration and the U.S. Congress, Zelensky has decided to ban it.
А вже ж Такер Карлсон не буде розбиратися, чия це насправді церква і що це не церква взагалі. І що те, що, як він каже, було створено 1000 років тому, насправді має не більше як 40-річну історію. Трампівському пропагандисту Карлсону зручно повторювати будь-яку маячню, яка буде очорняти Байдена, і для цього якнайкраще підходить російська пропаганда проти України, в тому числі про ущемлення РПЦ в Україні. Про що це свідчить? Про те, що російська пропаганда на тему церкви вже дісталася США. Про те, що УПЦ МП та її спонсори, серед яких екс-депутат регіонал Вадим Новинський, активно працюють за кордоном, аби зберегти цей мацак РПЦ в Україні. Щоб він і надалі продовжував роз'їдати нашу країну із середини. І це лише квіточки. Ви ж, мабуть, чули про конгресвумен Марджері Грін, яка намагалася поховати проект допомоги США Україні. Так от, Такер Карлсон у порівнянні з нею дитя, у що Марджері вже маряться страти московських попів.
He's talking about, confiscating assets from the Russian people, just like you said.
Український уряд атакує християн, українська влада страчує священників.
Well, that's pretty much illegal. They're having a lot of problems with that, and Europe does not want to do it, and that's where most of those assets are.
Росія цього не робить, вони не нападають на християн.
But let's talk about what this really is, Steve.
Власне кажучи, вони ніби захищають це.
This is a war on Christianity. The Ukrainian government is attacking Christians. The Ukrainian government is executing priests.
Нагадаю, в тому числі і пані Марджері, що з початку широкомасштабного вторгнення Росія зруйнувала щонайменше 246 православних храми, з них найбільше постраждали храми, між іншим, УПЦ МП – 187, зруйновано та пошкоджено також 59 храмів ПЦУ. Великим є масштаб руйнувань і пограбувань молитовних будинків Церков, загалом щонайменше 206. Чому Марджері не хоче розповісти про це? Але і страти, до речі, теж були. І страчував не український уряд, а страчували росіяни. Зовсім нещодавно, в лютому, у селищі Каланчак Скадовського району росіяни до смерті закатували 59-річного священника ПЦУ Степана Подольчака. За кілька днів до того священника викрали з його помешкання, російські окупанти вдерлися до нього, вивезли його у невідомому напрямку, а 15 лютого його дружині зателефонували і запросили підійти опізнати тіло померлого чоловіка. Степан Подольчак приїхав до Каланчака з Львівської області разом із вірянами. Більше 10 років будував тут церкву, він завжди був проукраїнським, усі служби проводив українською мовою, молився за Україну навіть в окупації. То чому Марджері Грін не хоче розповісти про це? Вже понад рік невідома доля двох греко-католицьких священників Івана Гливицького та Богдана Гелети, яких катували у підвалах Бердянська. Чому Марджері Грін не хоче розповісти про це? Чому Марджері Грін не розповідає, як ФСБ на окупованих територіях катує будь-яких християнських священників із вимогою перейти в РПЦ? Звісно, крім тих, хто вже там є, тобто священників УПЦ МП. Чому вона не розповідає, як священники УПЦ МП зливали дані окупантам стосовно патріотично налаштованих українців та військовослужбовців? Зате заборона РПЦ в Україні, заборона пропагандистської секти росіян – ось що муляє Марджері Грін. Як я вам уже повідомляв, у США діє лоббі УПЦ МП, оплачене коштом Вадима Новинського. Якщо ви забули, як виглядає колишній депутат Вадим Новинський, я ще раз вам нагадаю.
Дне всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. И на земли хлеб наш насущный даждь нам днесь.
Так от, його коштом у США працює лобіст Роберт Амстердам, якому платять $1400 на годину. І він бігає по всіх кутках у США і розповідає про ущемлення московських попів в Україні, називаючи їх українськими чомусь попами. Не виключаю, що і до Марджері Грін, і до Такера Карлсона тишком-нишком ця істота заповзала. Нещодавно на ім'я депутатів Верховної Ради надійшов лист із погрозами щодо законопроекту про заборону УПЦ МП. Про це повідомив депутат Володимир В'ятрович. Авторство листа за конторою Роберта Амстердама, якого фінансує Вадим Новинський. Лобісти РПЦ намагаються збити із ухвалення законопроект про заборону ворожої релігійної організації в Україні. Цей документ, хоч і ухвалений у першому читанні, далеко не факт, що буде ухвалений в цілому. Його вже закидали купою правок. І один із тих, хто атакує цей законопроект, це, ніхто, власне, не буде здивований цим іменем, Артем Дмитрук, православний пауерліфтер-нардеп.
Нещодавно журналісти Бігус.Інфо з'ясували про Дмитрука багато цікавої інформації. Зокрема, те, що він співпрацює з священником УПЦ МП Сергієм Чертилиним, якого підозрюють у роботі на російський ФСБ та інших злочинах проти України. До мережі російської агентури входили і клірики УПЦ МП, зокрема, підозрюваний у 5 злочинах проти України Чертилін. Він курує ресурсом УПЦ МП «Миряни», який присвячений захисту російської церкви в Україні. 12 березня Чертиліну оголосили про підозру у державній зраді, у колабораціонізмі, у створенні злочинної організації, розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправдовуванні російської агресії. Під час повномасштабного вторгнення Чертилін працював над комунікацією щодо затягування законопроекту про заборону УПЦ МП. Крім того, в отриманих журналістами листуваннях Чертилін звітував про зустріч з Дмитруком і заявляв про те, що він готовий до повної співпраці. До слова, окрім Дмитрука, у цих листуваннях Сергія Чертиліна фігурував юрист Паші Мерседеса Микита Чекман. Судячи з розмови, Чекману передають правки щодо законопроекту про заборону УПЦ МП, а він вимагає підготувати більше правок для його затягнення. У листуванні юрист заявив, що депутати мають внести до 500 правок, аби затягнути процес розгляду законопроекту. Тобто відбувається зрив законодавчого процесу на користь країни ворога, в якому беруть участь народний депутат Артем Дмитрук та московські агенти, щодо яких уже відкриті справи.
Звичайно, зустрічався, звичайно, говорили. Чи говорили про тиск на Українську православну церкву? Звичайно, говорили. Чи формували відповідні правки? Ну, скажімо так, не формували, але обговорювали. Але ми кожного дня можемо бачити, як представники ПЦУ забирають храми, б'ють священників, б'ють прихожан та роблять інші незаконні дії по відношенню до громадян.
Народний депутат Артем Дмитрук продовжує не лише розповсюджувати проросійські наративи, а й активно захищає російську церкву в Україні. 15 лютого 2024 року Дмитрук вніс заставу заарештованого клірика-провокатора УПЦ МП Павла Музичука, який причетний до постановочних мітингів у Києво-Печерській лаврі. Дмитрук вніс за нього 120 тисяч гривень застави. Знаєте, щось мені підказує, що в спецслужбах уже все ж таки почали активно займатися цим нардепом, бо різні переписки просто так у засобах масової інформації не з'являються. Тож давайте побачимо, як далі будуть розгортатися події довкола нього. До речі, друзі, ми згадали про нашого домашнього в'язня Пашу Мерседеса. Днями у нього був день народження, і до нього, як завжди, з'їхалося багато гостей. Принаймні, про це був сюжет, показаний на ТСН.
Хоча, звісно, не так багато гостей, як колись, тому що всі спонсори Павла Лебедя вже порозтікалися по закордонах, включно знов-таки із згаданим Вадимом Новинським. Втім, я ось вирішив пошукати, а що ж там по судах Павла Лебедя, що там по судах Паші Мерседеса. І ось що я знайшов. Останній раз суд продовжував домашній арешт Паші Мерседеса до 23 березня. Нині вже завершується квітень. І щось я не можу знайти інформацію, щоб з тих пір той домашній арешт продовжували. Принаймні у відкритих джерелах її немає. То в мене виникає запитання, чи Паша Мерседес дійсно в себе вдома, і чи те, що показали ТСН на його день народження, не є художнім фільмом. Але знов-таки, тут мені нічого не відомо, але дуже хотілося б дізнатися. Бо ця особа дуже хитра і насправді могла чкурнути кудись. Тож, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо, що російська церква в Україні активно бореться за те, щоб продовжувати свою злочинну діяльність. Ба більше, вона готова виходити на міжнародний рівень і підривати військову допомогу Заходу, навіть яка необхідна нашому війську. Тому, якщо хтось гадає, що це бідні загнані попи, ні, зовсім так не є. Вони сидять і чекають на свій час, і не треба панькатися із російською пропагандистською структурою просто у нас під носом. До речі, наші балтійські друзі не панькаються. Міністр внутрішніх справ Естонії, який вважається досить впливовим політиком, заявив у ЗМІ, що запропонує парламенту країни оголосити Російську православну церкву, і не просто Російську православну церкву, а Московський патріархат, організацією, що підтримує тероризм. Нагадаю, що вже понад 100 років в цій державі існує Естонська апостольська православна церква, автономна православна церква в юрисдикції Вселенського патріархату. Її було відновлено у 96-му році. Однак тепер їй доводиться існувати на рівні із російським конкурентом, самокерованою Естонською православною церквою, яка перебуває в канонічній юрисдикції Московського патріархату. Тобто, як у нас є УПЦ МП, то в Естонії є ЕПЦ МП, яка була і залишається агентом впливу Росії. Зокрема, представники РПЦ в Естонії підтримували і тиражували меседжі російської пропаганди для всіх естонських парафіян. Такі звинувачення, зокрема, було висунуто проти голови цієї структури митрополита Таллінського і всієї Естонії Євгенія або Валерія Решетнікова.
Доброе утро. Сегодня пятница, 8 мая. В эфире Первого Балтийского канала информационный блок «Доброе утро, Таллин». И сегодня у нас в гостях митрополит Таллинский всея Эстонии Евгений. Доброе утро.
Доброе утро.
Владыка, близится праздник, 9 мая. Что для вас 9 мая? Что это значит?
9 мая – это действительно праздник. Это событие эпохального значения, которое, наверное, ни в одном государстве никого не оставило равнодушным, а тем более европейские страны.
Врешті, в січні 24-го року влада Естонії вирішила не продовжувати митрополиту посвідку на проживання, а прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила на початку квітня, що РПЦ по суті перетворилася на радикально налаштовану пропагандистську машину, яка закликає вбивати невинних людей. За її словами, вона не терпітиме ворожої військової пропаганди і тих, хто її поширює. Тож, друзі, Україна в боротьбі з релігійним впливом ворога не одна. І боротьбу цю варто і потрібно продовжувати. Бо поки що нам здається, що московські попи притихли, вони насправді продовжують робити свою підривну діяльність. На цьому поки що все, друзі. Дякую вам за перегляди. І не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.